Говорили про Миколу Яковченка з Миколою Федоровичем. Актори театру та кіно завершили тиждень, присвячений прилуцькому лицедію. Вони влаштували творчу зустріч із символічною назвою «Театр імені Яковченка».
Це не була вистава театральна, це була дійсно така сімейна дружня зустріч. І я б дуже хотів, щоб даний формат продовжив життя. І, можливо, ми в такому складі або навіть ще ширшому зможемо зустрітися.
У залі наступники справи Миколи Яковченка, актори театру та кіно. Для них усіх Прилуки – рідне місто, у якому досі живе театр.
Ми говорили про те, що як він нас всіх об'єднує, що це наша культура, що це наша ідентичність, що це наш фонд, те, що він закладував тоді, те, що дуже круто, що нібито його немає, але він є, він поруч з нами і створюються такі події. Ми сьогодні зібрали гроші на армію, ми поспілкувалися і все чітко.
У дружній атмосфері з легкістю зібрали кошти на допомогу ЗСУ, а саме Володимиру Ляшенку, прилучанину, який зараз на фронті.
Приємна дуже зустріч, дуже приємний вечір. Ну і якби не просто вечір, а благодійний вечір. Збирали гроші лотами і всім іншим. Ми така нація, яка все одно відновиться в будь-яких умовах. Це перевірено і скоро перемога, але нам треба триматися. Це наша нервова система, яка завдяки театру, завдяки всьому цьому вона відновлюється швидше. Тому приходьте в театр, радійте, плачте, істерикуйте тут разом з акторами, з цим дійством. Це дуже допомагає душі.
Мистецький фронт допомагає тримати оборону. Кожен робить все, щоб наблизити нашу перемогу. На благодійному аукціоні гості пропонували свої лоти. До прикладу, Дмитро Сова приніс футболку, яку можна назвати ексклюзивною.
Ми створили мерч з підтримкою для хлопців, які знаходяться на актори і військові, які ми для них спільно створили футболку. От, збираємо гроші, віддаємо також на колаборацію разом з відомими українськими гуртами цю футболку. Вони виступають по всьому світу, і так ми збираємо гроші на дрони, на амуніцію, на все таке.
За цікавою розмовою час пролетів швидко. Кожен, хто прийшов на творчу зустріч, отримав багато позитивних емоцій та відповідь на запитання, чи можливий у Прилуках театр імені Яковченка.
У мене сьогодні з'явилася ще одна причина хвалити свої Прилуки за те, що з'явився прекрасний мурал. Була прекрасна зустріч з акторами. Хочеться їм подякувати, хочеться подякувати організаторам Андрію Карпову, Олександру Авдієнку. Ну, вони дуже круті. Хочеться побільше таких заходів. Хочеться радіти побутово тут в Прилуках, навіть такі тяжкі часи.
Актори також обговорювали можливість створення у Прилуках професійного театру. Говорять, театральний дух ніколи не покидав місто.
Не втрачали Прилуки ніколи статус театрального міста. У нас з Артемом вийшов сьогодні такий діалог. Воно є, воно жевріє. Просто колись в певний момент воно Має більш інтенсивний потік енергії театральної. А от зараз, мабуть, зараз ми відроджуємо те, що було колись в Прилуках, те театральне.
Дні Миколи Яковченка у Прилуках завершились. За цей час відомий актор з'явився на муралі та повернувся у серця прилучан. Організаторам вдалося зібрати більше 40 тисяч гривень, які передадуть військовослужбовцю 79-ї бригади розвідувальної роти.